Якщо ви думаєте, новини це скучно, зараз доведу протилежне. Ти можеш не гавкати там з вікном, а? Дякую. Сьогодні наші хлопці Сили оборони показали майстер-клас. Збили тридцять чотири ворожі шахеди по типу шахед. Хлопці так влучно стріляли, що вороги подумали, що це новий сезон месників розпочався. А Британія передасть Україні п'ятнадцять систем Grave Shark. Grave Shark. Коротше, ви зрозуміли. Це, знаєте, як подарунок на Новий рік, тільки з запізненням на один місяць. Із функцією вимкне ворожі ракети. А відновлення аргенти... ен... ар- аргентичних. А відновлення енергетичних об'єктів триває. Тепер навіть у темряві знаємо, що працюють наші енергетики. Справжні герої без плащів. Ну а Нацбанк прогнозує зростання В В П на три відсотки. Я вже прям відчуваю, як мій гаманець стає важчий. А, ні, це ключі. А тепер спортивні новини. Анастасія Меркушина на подіуму Кубка ІБУ. ІБУ? ай бі ю. Біатлон. Це навіть тоді, коли ти вмієш стріляти так, що навіть сніг аплодує. Барса перемогла... Перемогла. Барса перемогла Реал за рахунком три один на Суперкубку Іспанії. І фанати Реала досі шукають, де загубився захист. Ну а Усик готується до бою за об'єднання титулів. Ну а противник вже шукає, де одягнути бронежилет для рингу. Київ Баскет обіграв Дніпро з рахунком вісімдесят дев'ять сімдесят п'ять. Скільки? А, це баскетбол. І кажуть, що після гри навіть баскетбольний м'яч просив автограф. А з вами був Владик, і це були Ладні новини. І...